От буде створено декілька фондів, які будуть контролювати. Ну їхня ціль зібрати 800 а, мільярдів. Я вам раніше показував і розказував, що купа закордонних компаній хочуть і мріють зайти в український ринок, але при одній умові, що кошти вони будуть контролювати. Зрозуміло, тобто не то, що вони дали там в Україні і вони собі кілішують. То ми туда, то ми сюди, тут ми попіляли. А що вони заводять свої компанії в Україну і закордонних компаній виділяється рівно стільки коштів, скільки треба для певної діяльності цієї компанії в нашій країні, щоб тобто нідевно не пропадало, поняло без ніяких прокладок, без утечок і. От вони ж один з пунктів у нас буде гарантії безпеки, і от як ці гарантії зробить безпеки? Тут є декілька пунктів, що там Європа нас обізується захищати, НАТО обізується захищати, по п'ятому пункту статті НАТО, по будетешкому мемірандуму, що вони нові документи підпишуть. Я вам, ну не розбираюся, я вам по-простому об'ясняю. Тут декілька пунктів за гарантії безпеки для України, не напад Росії на Україну і так далі. І про що можна домовлятися зразкою? Ну про що, як вона сьогодні каже одне, завтра друге. Тільки одним чином, якщо закрадані компанії не з, не з Європи вже на нас будуть дивитися і з розряду, ну ми стурбовані. Ви там тримаєтесь. Ой, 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 ой як це так? Ми постараємось зробити, що що ми можемо, да? а нічого не роблять. Тільки якщо вони заведуть свої компанії всередину нашої країни, ну там як зробив казав. Pakistan, да? от така, от вони правильно зробили. Вони відтражки відсоєнились, змогли. От саме таким методом завели багато закордонних компаній. І от в Україну має бути заведено багато закордонних компаній, які будуть захищати свої інтереси в Україні, бо тут є один з пунктів, що будуть вони фіксувати безпеку по цій лінії розмежування, на якій є. До речі, зараз розкажу, що залишиться в Україні, а що планується, щоб відійшло РФ. і от тоді вони дійсно включаться і дійсно будуть захищати свої активи, капітали і так далі, але знову ж таки умови, що все, що вони будуть відправляти, в тому числі оці кошти а, з Європи в свої європейські компанії, які знаходяться. В Україні. Отак. Отак. Ми тепер зможемо дійти до миру. Але в даному випадку це добре, бо це ж ну, дай Боже, це закінчить. Тут є пункт про обмін полонених, щоб нарешті всі полонені повернулись Рашки до нас, а наші, а, їхні, точніше, від нас до них. І дай Боже, щоб вже всі сім'ї об'єдналися, близькі побачили близьких дітей, синок, дочок. Там вже ж не тільки чоловіки, там і жінок багато, щоб вже нарешті всі були разом. Скоріше бо потім. Далі у нас буде а, чис, а, численність ЗСУ зберігатись 800 тисяч. Що це значить? Мобілізація буде продовжуватись. На жаль, кордони не будуть відкриті, щоб не було відтоку людей. Тобто, навіть якщо мирну угоду підпишуть, отака буде історія. Тому я б вам дуже радив переходити в ТГК. Самі знаєте, де три крапочки в справа відкрити в браузері, якщо у вас там не відкривається, треба попіклуватись вам зараз за своє а, матеріальне становище, щоб ви могли забезпечити і себе і близьких і взагалі свою безпеку. Ну на жаль, так світ влаштований.